Привіт всім, хто завітав до мене на канал. Сьогодні я вам покажу і розкажу, як я готовлю тертий пиріг. Із самого початку приготування пирога я гашу соду уксусом, а потім беру 4 жовтка, дрібку солі, цукор, все ретельно змішую до однорідної маси і додаю розтоплений маргарин. Як все добре розмішала, додаю соду, погашену уксусом. Все знову розмішую добре і вже частинами починаю додавати борошно. Борошно перед тим я просіяла. Невелику частину тіста я положу в морозильну камеру, щоб воно замерзло. А те тісто, яке залишилося, як бачите, його там набагато більше, зразу викладаю на пергаментний папір у форму. І так воно в мене буде чекати, я накрию його рушничком, буде чекати до того часу, поки частинка та замерзне. А хто спішить дуже, можна і не ждати, поки вона замерзла, можна ту частинку просто взяти і пощипати і положити зверху. Моя сім'я любить цей пиріг із варенням чорної смородини. От я й буду готувати з цим варенням. А ви як будете готувати, з чим любите, з яким варенням, з тим і готовте, можна з любим. Він дуже смачний, дуже-дуже смачний получається. Так що пробуйте, учіться, і в кожного все получиться. Варення ложите також за смаком, хто скільки хоче ложить. У мене тут ложок 4 я положила, тоді ще я додала ложки 2, трохи більшенько. А це та частинка замерзла, так я натираю, стерла всю частинку, а потім уже руками дорівнюю, тому що в мене завжди, от як не стараюся, ілі розсипається по краях тоді дуже, ілі ото так рукою розрівняла, бо на серединки в мене завжди густіше.
І в духовку поставила, а це він у мене в духовці. Його відкривати можна. Це якщо ви печете бісквіт, то відкривати не можна, а це й можна. Оце я його вже порізала. Смачнющий такий. І я впевнена в тому, що хто його раз приготує, то буде готувати його часто. А я бажаю вам миру, добра, злагоди і благополуччя. І всього-всього вам самого-самого найкращого.